Чума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом мете собі, як помилом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, Росою Божою умиті біліють, весело землі цвіте, красується цвітами, садами темними лугами. А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По улицях хвали ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять. Заснули, добре знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Під хатами поміж садами зашиті в шкуру і в смолі. Гробокопателі в селі Волочать трупи ланцюгами. За царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло. Робокопателі ходили та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, Щоб їх сердешних поховати під хатами і погнили. Мов чистім полі, село зеленіє. Ніхто в його не заходить, Тільки вітер віє, та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля ще не пустили, та не запалили села того зеленого, згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало, і сліду не стало. Отаке то людям горе чума виробляла.